Ну, розкажіть, наші ці снайперки. Всім привіт, з вами я ORLYK, і сьогодні я вам доведу, що ніякі снайперки в Warzone чотири не потрібні, коли є ікс ем чотири. Це просто, ну, дуже сильна штурмовка, найсильніша штурмовка за всю історію Warzone. Ну, з другої частини так точно, бо в першій частині були там посильніші штурмовки. Це дуже сильно. Ніяких там ес те ге, Д-тір геть близько не стоять. От зборочка на вісім обвісів. Користуйтесь. Метова, вона просто найкраща. Зараз найкраща пушка в Warzone. Ніякі снайперки, ППшки так не вбивають, як вбиває ікс ем чотири. І сьогодні буде дві каточки. В першій каточці все хорошо з зображенням, а в другій каточці трошки буде гірше, бо я свій час скачав його, бо забув записати. Не буду вас затримувати. А перед цим ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підписуйтесь, звісно, на Твіч, де я стрімлю майже кожного дня. Посилання в описі. Буду радий всіх вас там бачити. А якщо хочете, щоб трансляції були на YouTube, напишіть, що ви не хочете дивитись Twitch, на Twitch вас немає. Давай, ORLYK, стріми на YouTube. А ми переходимо до гри. Нема нікого. А як це так? Де це він воює? Як він стріляв звідти чи що?
Enemy dropping into the A O.
О, як їбать.
You're losing ground. Move it.
Боже, він якийсь боягуз. Він тікає. Ой, це хорошо було.
Primary objective complete.
Зупиниться? Це ліквідація наша. Я не зупинився. По ньому теж хтось валить.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ого. Ого, я думав, це здалека стріляють. Та я вже думав, не вб'ю його. А це ліквідація була?
All bounty targets destroyed. Hell of a job. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Та він приземлився. Майже його вбив. У мене яйця більше, ніж в нього. Він перший перестав стріляти. У мене люди? Зверху.
Gas is moving.
Блядь, dead slide зловив. Коли я вже перестану їх ловити? Ну, в цій частині дуже часто вони. Прям капець. Ха. Я його навіть не бачив. Там війна, ну цей чувак з моїм комплектиком. Де мої пушки? Вон. Комплект. Все. Де він там зверху стріляв? Підійдемо, подивимося. Але вона бриє, боже. Як будто <laughs> я з снайперки довше вбивав, доки прицілися. Я даже ППшку одну візьмемо. І волок токен. Короче, закупимося потім. П'ять.
Contract's worth more than YouTube, so get it done, soldier.
О, ну він жорстко розвернувся, як будто, блядь. Гостив нас тут. О, ну nice, nice. Ну, є, звісно, підозри, що читер. Якось не попадав, не попадав. Приціл так водив, а потім різко зажав мені. <laughs> Ну, розкажіть, наші ці снайперки. Чи був це поганий снайпер? Не думаю. Ну, супері, ну ладно. Супері? <laughs> От, споминали супері сьогодні, от воно.
Bounty targets are up.
А, почекайте, що це за ППшка, блядь?
Get after them.
Це Хорус. Ну, її треба поміняти. Її треба поміняти.
Surveillance is active. Your location's exposed.
Є в тебе ППшка нормальна, блядь, бо це треш якийсь, от він знизу сидить.
All bounty targets are K I A. Well done. Enemy soldier incoming. Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot. Loadout drop headed your way.
Чувак на мені.
Solid work evading the enemy. You're clear for now. Enemy U A V is online.
Сука, той мішає. Ми сидимо, звісно, тут така локація, що треба посидіти. Блядь, і від того відволік, відволікли мене. У мене один знизу, один напроти, блядь.
You've got four remaining. Stay sharp.
Ну все, вже дев'ятнадцять, якщо я всіх вб'ю, не встигну, блядь. Я тут хоч в зоні, той челик піздець мішає мені, треба точку берегти ще.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Зона на мені. Ха, що ти на це скажеш, синок? <laughs> А, ти вже переходиш. Це самий головний конкурент наш.
Got gas moving in.
Ну, зона в мене, давай. Тебе зараз буде вижимати. Блядь. Це піздець. Один. І...
Only five remain. You were close.
Сука, я знав, що він знизу не...
You lost that one, but we'll get a W next time.
Ах! Ну що ти за прокляття знову повернулося?
Я поспішив дуже сильно. Він був. Блять, я ж дебіл. Я ще полетів погано. Де він, блять? Вишка? Контрактора нема вже?
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
<laughs> Я теж. Вже ні. Але таймінги ловлю смішні. А, він все-таки на башні. А я снайпу. А, я снайпав. I'm good. Але бачите, тут є така проблемка, що тут нема магазів ніяких. Що? В натурі? В натурі? Друзі, знаєте де? А що це було, блядь? Чого я так погано піднявся по тій зіпці і в цей момент ще й другу, другу ППшку взяв? Нема що кинути, блядь. О. Зараз будемо тебе трошки, членососік, викурювати звідти. Ну ти ж не в зоні, братан. У тебе є машина, але вона тобі не поможе. Чи він догорів? Він бункер мені дав, чи що? Офігеть, а ти звідки стріляєш?
Ти ж, братан, теж не в зоні. Ну і я не в зоні. Ти, напевно, не ваншотиш мене на таку дистанцію. Ладно, я з тобою не хочу стрілятися. Хочу в зону. Чи в нас є транспорт? Давайте задушимо його. От ти, сука, і попався. Ну, хай вода не шиється він. Ти що, блядь? Але я, мені нравиться ця М-ка, боже мій. Бігає, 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 синочок, розвертаємося. Наверх заліз. Дай зверху. Там міна в нього стояла. Чи що? Чи він з одної гранати помер, я щось таке не поняв. Я собі, блядь. Та, сука, цих снайперів назбиралось тут. І потенційно каточка на двадцять кілів. Ну, якщо нам не дадуть просратися зараз тут.
We've got gas moving in.
Нам не дадуть.
Hostile airstrike incoming. Enemy soldier incoming.
Ну, далі.
Priority tasking request received. U A V exiting A O.
Не треба зупинятися.
Gas is closing in.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
А, ні, це не його вбили, це нам щось так засвітило там.
U A V is bingo fuel, returning to base.
Enemy dropping into the A O.
Ще нижче.
Gas is moving. Ten remain. You're almost done here. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
I'm good.
There's an increased payout for this job. Be sure to collect. Gas is closing in. Gas is inbound.
Треба з криші ловити, блядь.
Only four remain. Finish the job.
Ще один на криші.
Priority tasking request received. We're a dot.
Блядь, в мене, мене нема, нема грошей.
Gas is moving in. New safe zone located.
У мене зона.
You've got gas moving in.
Він стікнув мене, він мене стікнув.
You were one of five remaining. The enemy took that one.
Треба не засідати. Який шанс?
We'll get it back.
Він і виграв. Треба його не запускати туди. Ось такі дві каточки. Топ два знову було. Я міг там виграти, тупанув жорстко. Ну і дев'ятнадцять кілів, друга каточка. Мав я там забирати той топ. Повішали сімтік, і от так я програв. Але топ мав би бути мій. Ішов в першій катці, ішов в другій. Чуть-чуть не дожали, але нічого, нічого. Це був челендж на двадцять кілів і на топ один ми його ще не зробили, ну скоро ми його зробимо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А з вами був я, ORLYK, зустрінемося на твічі. Всі на твіч. На твіч.